Добрий день, шановні садівники. Ми з Степаном зараз у власному маточному саду, а правильніше буде сказати, маточно-товарному, тому що крім високоякісних живців на щеплення, наш сад дає нам ще і непоганий врожай високотоварних плодів. Біля саду знаходиться плодорозсадник, де ми вирощуємо саджанці. Зараз на календарі сьогодні 2 жовтня. Прийшла пора збирати врожай зимових сортів яблук. Поки яблука ще на деревах, ми зробимо коротенький опис сортів. Ми підійшли до сорту Злато. Сорт Злато — зимовий сорт української селекції, отриманий від сортів Рубін та Морспур Golden Delicious. Врожайний, дерева невеликі, плоди округло-конічні, жовтувато-зелені, дуже щільна м'якоть, соковита, відмінного смаку. Вага плодів в середньому 200-250 грам. Стійкий до хвороб. Зберігається до травня. Дуже гарний товарний вигляд плодів. Зараз ми зриваємо яблуко і покажемо його вагу і м'якоть.
341. Що?